Ім'я Мирко є українським здрібніло-пестливим варіантом імені Мирко, який виник шляхом усічувально-суфіксального способу на основі двоосновних слов'янських імен, таких як Мирослав або Славомир. В Україні ім'я Мирко зафіксоване з середини 15 століття і використовується дотепер. Наприклад, у 1460 році згадується Мірко Мірца, а в 1565 році кам'янецький селянин Мирко. У той час також фіксувалися імена на ко, такі як Любко, Милко, Славко, Радко, які були популярні на лемківсько-бойківському пограниччі. Від імені Мирко з'являються патроніми та прізвищеві назви, наприклад, у 1556 році згадується Мирчич, а у 1649 році козаки згадуються з прізвищем Мирченко. Відновлене вживання імені Мирко на Закарпатті почалося лише після Першої світової війни. Однак словник ВІЛ наводить ім'я Мирко лише в показчику скорочених та здрібніло пестливих варіантів. Поза межами України ім'я Мирко часто вживається в Болгарії, Македонії, Сербії, Хорватії, Чехії, Польщі та інших слов'янських країнах як емоційно нейтральне. В Сербії ім'я Мирко фіксується з 13 століття. Схожі на Мирко імена Марко, Жирко, Мерко, Миско, Мицько, Ширко, Мирон, Берко, Бичко, Борко, Витко, Вишко, Горко, Дарко, Шитко, Зорко, Личко, Мешко, Милко, Минко, Миром, Мишка, Нарко, Пишко, Ситко, Тишко, Шишко.